Здорово, з вами я, і це Майнкрафт. Ми продовжуємо це проходження, як я його там назвав, вересень. Я зараз знаходжуся в шахті, але до неї я якось чую. Ні, нікого не чую. Так, я думав, там зомбаки просто вже. Зараз я покажу, румтурчик зараз буде, тому зараз так от повернуся. Ви вже трішечки встигли побачити, але це ще не все. Ні-ні-ні, стоп, ви це все бачили. Це просто склад, тут у мене сундуки, тут у мене знаходяться мої речі, якісь ресурси, тут також, тут пічки, тут ліжко жовте, я його пофарбував. За вікном ніч, тому треба йти спати. Блін! Я Джері убив! Я убив Джері! Джері, вибач, ти мені був другом. Я когось чую на вулиці. Але я оголошую про велике будівництво. І так, велике будівництво. В чому воно заключається? По-перше, я почав будувати хмарочос. Хмарочос як... Ні, це, напевне, не дивно, а це якраз таки дивно. В хмарочосі жити я не буду. Хмарочос – це одна з промислових частин буде моєї бази. Коротше, у мене просто дуже великі проблеми із вугіллям. Його дуже важко якось стало добувати, знаходити в шахтах, тому я вирішив... Я знаю просто, як в ванільному Майнкрафті зробити завод по добуттю древесного вугілля. Воно якось так називається, тому в цьому хмарочосі будуть вугілля, в цьому хмарочосі буде завод вугілля на першому поверсі. На другому я також знаю, як зробити завод сахарного, ну, оцього от бамбука і тростника. По-друге, оця от будівля, до речі, її тут от кріпер трішечки зруйнував. Але то таке. То таке, коротше, то я перебудую, просто оце мені некрасиво таке зробив кріпер. До цього ми повернемося, дивимося, що у нас тут. Я хотів зробити тут просто не оглядову вежу, а таку оглядовий майданчик, щоб це така тераса була, щоб я сюди, знаєте, заходив собі, дивився на море гарнесенько. Але мені здається, що така велика територія так просто гуляє, це якось дуже дивно. Тому я вирішив, можливо, я поставлю іще тут такий завод вугілля по добуттю древесного вугілля, але не зараз, це треба ще вирішити, бо, ну, може, все ж таки це буде і оглядовий майданчик. Ну, він же ж такий гарнесенький. Далі у нас йдуть теплиці. Теплиці ось вони, це такі міні-ангарчики, де у мене город знаходиться. Насправді, це найтупіша ідея була, до якої я міг додуматися, бо я не знаю, є чи ні, але напевне, що ні. В цьому біомі, ну, не буває зими, тобто тут завжди ось де літо. І теплиці тут якби і не потрібні, але теплиці я збудував не для цього, теплиці я збудував просто для краси. Бо просто будувати для мене було город якийсь, ну це якось дуже дивно. Я вирішив це не робити і... О, там кріпер. Іди сюди, кріпер, спускайся. Я вирішив цього не робити і збудував теплиці, щоб, так сказати, ускладнив собі життя. Пригай. Пригай, какашка! Що ти не пригаєш? А чому він боїться? Це ж кріпер. Я думав, моби не бояться. Пригай, какашка! Кому кажу? Та пішов ти геть. Далі дивимося ангари. Тут у мене росте пшеничка. Пшеничка мені потрібна не для їжі. Зараз розповім чому. Ось тут отак от з'єднується із другим ангаром перший ангар. Ви можете тут подивитись, тут є віконця, можете подивитися, що знаходиться тут. І другий город, він трішечки побільше і він швидше чомусь росте. Той город я тільки два рази збирав, а цей три. Три рази. Хоча це я в останню чергу збудував. Зараз розповім, чому мені не потрібні саме городи і навіщо я їх будував. По-перше, набагато вигідніше, стану сюди, щоб мене ніякий кріпер не зірвав. По-перше, набагато вигідніше не... Давайте я навіть буду рибачити і розповідати. Набагато вигідніше не будувати всілякі теплиці і звичайні городи, а набагато вигідніше ловити рибу. Тобто ти скрафтив просто собі вудочку і ловиш рибу. А коли ти... Я навіть не знаю, чи є сенс розповідати, чому невигідно будувати город, бо це, по-перше, багато ресурсів треба спочатку мотигу скрафтити, потім це все сам город зробити, зробити його гарнесеньким, це вже по бажанню чисто. А потім уже Ну, а потім уже ще й чекати, поки виросте врожай. Ну, це набагато довше, тому я саме їжу буду добувати із риби. Її набагато вигідніше ловити. А для чого ж тоді, ви можете спитати мені, город? Город в мене буде в великих-великих масштабах. Але для великих масштабів треба багато андезиту. А андезиту в мене багато поки що немає, але в шахті його багато є. До речі, в мене дуже багато залізки. У мене був стак залізки, зараз 31, бо я його витратив на кірочки. У мене дуже багато кірочок і дуже багато пшона, із якого я можу наробити собі хліба. Але для чого мені пшоно ще треба? Із нього можна робити стоги сіна, чи як вони називаються. Мабуть, стоги, чи як це називають. Я, чесно, може я якось неправильно назвав, але якось так. І із них можна вже робити дуже гарну будівлю. О, мені щось випало. Дуже гарні будинки, дуже гарні мости, лук. Нерозрушимость 3, удар 2, починка 1, мощь 4. Я виловив тільки що таке. А, до речі, я ще якусь магічну книгу зловив. Не знаю, що це за книга, але я її покажу трішечки пізніше, тому вже розповів, навіщо мені сіно. В першу чергу мости. Мости я буду будувати, буде міст із дахом, а дах буде із сіна. Так буде дуже гарно, я вже дивився, як його будувати. Бачу одного блогера, такий міст був дуже гарненький, тому я його вирішив також збудувати. О, тут є утопленник, а у мене немає чим тебе бити. О, я про те, що зараз лук по лбу стук. На нього треба, як завжди, стріли. Добре, оуч, упав. Ну, ось такі от. Це я оголошую про початок великого будівництва. Тут все буде забудовуватися, все буде в ангарах, все буде в заводах, все буде в хмарочосах. Ну, мені б хоча б цей хмарочос добудувати. На нього треба дуже багато скла. Я скло почав уже будувати, як ви можете побачити, тут от в пічках. У мене є скло, і як бачите, у мене немає вугілля. Я це все роблю таким от образом. Я закидую туди дерево. От тут у мене є дерево, давайте перекину звідси, сюди перекину, а оце от заберу. І треба іще піска взяти. Тут у мене ще є так. О, тут вже оце древесне вугілля. Оце от я буду виготовляти, воно мені потрібно. Зараз я візьму лопатоньку свою і піду копати пісок. Ой. Ні!
По! По помер. Я вбив другу свою тваринку за сьогодні. У мене три попугая. У мене є Джері. Оце Джонатан Джоський. Джонатан Джоський, він завжди ходить зі мною в походи, бо він Джоський. А ще в мене є зелений папуга. Куди він подівся, я не знаю. Я його назвав Зеля, бо він зелений, Зеленський. Він десь літає, я не знаю. Я просто тоді помер, і він десь там літає. Я думав, що він прийде до мене, а він не приходить. Але у мене є ось хто. Ой, я чую нехороші звуки. Десь тут от знаходяться зомбаки, походу. Давайте похожу, подивлюся, де тут зомбаки. Доходило настільки проблемні у мене були проблеми із вугіллям, що мені навіть на факели не вистачало. Тобто аж на от стільки мені потрібно вугіллячко. Тому, стоп, зараз ніч розпочалась чи що? Звідки звуки зомбі? У мене шахти, в шахтах вже все освітлено, не повинно бути зомбарів, я не знаю. Давайте зараз я піду на піщану пустелю, покопаю трішечки піска, бо він мені потрібен для скла, як не дивно, звісно. Так, трішечки накопаю його. О, в цій серії... О, no, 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 no. Так, де моя земелька? Ось сюди. О, мені багато я за цю серію не планував зробити. Я взагалі за цю серію планував тільки показати, що я збудував за кадром, о, що буде, що я оголошую. Оголошую я велике будівництво, я так, мабуть, серію і назву. Буде, коротше, велика база, але на це все потрібно час, на це все потрібно ресурси, на це все потрібно серії, на це все в першу чергу потрібний час. І в першу чергу потрібна підтримка від вас. Йоу. Оце я рифмач, я в шоці. Так, все, розпочинається ніч, треба тікати, бо коли я не встиг утікти, там уже підірвав оцю от будівлю. Я собі, до речі, дивіться, як там... О, Зеля, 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 здорово, Зеля знайшовся. Я думав, Зеля зник. Так. Ти не мій Зеля? Стоп, Зеля, не зрозумів, Зеля, Зеля, почекай. Давай я тебе приручу. Оп. Так, все! У мене з'явився Зеля, ура! Тепер у мене є Джонатан Джеський. Джері, на жаль, помер. Ну, таке життя, будемо вважати, що це не я його. Ну, я випадково його вбив. Ну, таке от буває, таке от життя.
Так, у нас зате є Джонатан. В мене було багато папуг, але вони всі вмирали, коли я ходив в поход. Вони зі мною ходили у походи і вмирали. Мені їх жалко дуже. Так, о, Зеля, стой. Сиди тут, іди до мене, сядь біля Джонатана. Так, все, знакомтесь. Він сів сам до мене чи ні? Стопе. Реально він сідає на плече. Так, добре, все, я спати. Так, ну, ця серія вийшла коротенька, я познайомив вас зі своїми папугами, познайомив вас зі пандою, у мене є ще пупіха, ось вона. А ще у мене десь були стріли, я їх хочу зараз взяти. Тут нема стріл, давайте підемо от сюди, і треба ще похавати. Десь, мабуть, в цьому от сундучку, десь в оцих от сундучках повинно бути. Так, є дві стріли. Давайте підемо зараз. Виходимо на вулицю. Оп, я чую вже павукана. Де він? Так. Oh my! А тут кріпер десь зірвався. Я бачу панду. А, до речі, це моя панда, я її випустив вже давним-давно. Я її можу собі забрати, але нехай вона тут гуляє, вона вже яку серію підряд нікуди не утікає. Коровка, ти мені дуже не потрібна то. Ну, на поки що, а потім ти мені будеш потрібна. О, Зеля, чого ти падаєш знов? Не падай духом, Зеля. О, мені треба знайти того, хто шумів. Так, але його я не бачу. Але я бачу ламу. Але ви не шкідники великі, але прийдеться на вас затестити лук. По лбу стук, ніхрена собі! Я з однієї стріли, з одного пострілу їх замочив. Свинка тікає. Не втечеш від мене, я зоркий глаз. Пів! Єбой, я попав, оце я снайпер. Так, із неї щось випало. Давайте підемо, щоб не просто так вмерла свинка, заберу м'язка. Так. А опыт буде в мене? Так, є тут і опыт. Треба просто побільше стріл. У мене стріли є. Здорово, лама, тобі допомогти вилізти звідси?
Так, ну все. Думаю, що на цьому можна цю серію завершувати. Коротенька серія, просто підсумував все, що я зробив. Що я зробив такий от маленький пірс. Пірс для того, щоб закидувати. Отут, до речі, дуже добре риба ловиться. От зараз можете подивитися, вона буквально через пару секунд уже ловиться. Ось такий от пірс. Я виходжу сюди частенько ловити рибу. У мене рибки багато, але вона дуже багато, ой, дуже швидко витрачається. Але чому зараз саме, о, на відео хотів сказати, що риба не ловиться, але, о, і ще одна книга якусь зловив. Зачарування книги ефективність 3. Я не знаю, що це за ефективність, Зеля, давай піднімайся. Я не знаю, навіщо вони мені потрібні, хто знає, то напишіть, а я от не знаю, от і все. Тому думаю, що всім сподобалося. Думаю, що всім сподобалося. Всім пока.